Вітаю вас, друзі! Наближаються новорічні свята. Давайте зробимо наш святковий стіл ще яскравішим та смачнішим. Сьогодні ми приготуємо оригінальні сирні кульки, які стануть справжньою окрасою будь-якого святкового столу. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Для основи сирних кульок нам потрібно твердий сир двісті грам, варені яйця чотири штуки, майонез сто двадцять — сто тридцять грам, два-три зубчики чеснику. Для приготування сирних кульок ми обираємо твердий сир за своїми уподобаннями. Це може бути гострий, копчений, пікантний або ж ніжний плавлений. Сир натираємо на середній терці. Відварені яйця також натираємо на тій самій терці. І перекладаємо все в одну миску. Для пікантності додаємо чесник, пропущений через прес, приправимо меленим перцем за смаком. Якщо у вас сир не солоний, додайте і солі. Пару ложок майонезу, але не весь зразу. Розмішуємо масу. Важливо досягти такої консистенції, щоб суміш була достатньо густою, але при цьому легко формувалися кульки. Якщо так трапиться, що маса вийде занадто рідкою, додайте ще трохи твердого сиру або панірувальних сухарів. Можна робити комбінацію різних сортів сиру та спецій, що дозволить створити унікальний смак кожної кульки. Масу ділимо на три частини і перекладаємо в окремий посуд. Це дозволить нам приготувати кульки з різними начинками. Одну частину основи з'єднуємо з натертими крабовими паличками. Їх взяли сто п'ятдесят грам. Меншу частину залишимо для посипки. Заморожені палички натираються легше і рівніше, що забезпечить чудовий зовнішній вигляд наших кульок. Ретельно перемішуємо. Якщо маса покажеться занадто густою, можна додати трішки майонезу. Крабові палички додадуть кулькам ніжності та легкого морського присмаку. Переходимо до найцікавішого етапу формування кульок. За допомогою вологої ложки та перчаток формуємо кульки бажаного розміру. Саме зволожування допоможе уникати прилипання маси і зробить кульки ідеально гладкими. Ретельно їх обвалюємо в натертих заморожених крабових паличках. Панірування лягає рівномірно і не розсипається. Викладаємо на тарілку. До другої частини сирної маси додаємо вісімдесят грам свіжої натертої моркви. Дрібно натерта морква додасть кулькам соковитості та приємної солодкості.
Ретельно перемішуємо, щоб морква рівномірно розподілилася по всій масі. А за допомогою чайної ложки формуємо невеликі кульки та обвалюємо їх у обсмажених подрібнених волоських горіхах. А щоб горіхи краще прилипали до кульок, їх можна злегка змочити водою. Морква та волоські горіхи доповнять страву вишуканим смаком та ароматом. До третьої частини сирної маси додаємо ті самі подрібнені волоські горіхи. Вони нададуть насиченого смаку і хрустку текстуру. Ретельно перемішуємо, щоб горіхи рівномірно розподілились по всій масі. За цим же принципом формуємо решту кульок. А обвалювати будемо в суміші обсмаженого білого та чорного кунжуту. Таке панірування додасть кулькам не лише приємний смак, але й оригінальний зовнішній вигляд. Просто, швидко і неймовірно смачно. Ця закуска стане справжньою знахідкою для господинь, які хочуть здивувати гостей, доклавши мінімум зусиль на кухні. Вони чудово доповнять як святковий стіл, так і повсякденний. Пробуйте приготувати за моїм рецептом і поділіться результатом в коментарях. Щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!